На відміну від Гладкого, інший голеадор ліги Олександр Косирін відзначився двояко. Спочатку забивши в Ужгороді, нападник донецького «Металурга» наздогнав Гладкого у суперечці бомбардирів. А згодом отримав вилучення і забрав у себе як мінімум один матч для конкурентної боротьби з Гладким.
Закарпаття вдома розійшлося миром з донецьким «Металургом» один один. Хоча насправді мирною гру назвати важко. Господарі вони у білому краще виглядали у першому таймі. Здалеку бити сподобалось Аладашвілі. Спочатку Дишленковича ледь не спантеличив удар парашут. А трохи згодом Аладашвілі сміливо зіграв в обіграші. І лише на удар трохи забракло сил. Голи в Ужгороді уболівальники побачили ще до перерви. Обидва – результат рішення арбітра Подушкіна. Він призначав одинадцятиметрові після схожих ситуацій. Спочатку рукою зіграв донеччанин Гаврюшов. І Діденко з позначки відкрив рахунок у матчі. А перед самою перервою схожий фокус вийшов і у «Металурга». Чучман допоміг донеччанам заробити пенальті, яке впевнено реалізував Косирін. Заради справедливості відзначимо, що до пенальті Ігор Подушкін не зарахував абсолютно чистий гол «Металурга», хоча насправді офсайду в Медоси не було. В другому таймі в центрі уваги знову опинився Косирін. Цього разу він відзначився брутальною грою. Суддя довго радився зі своїм асистентом і врешті вилучив Косиріна з поля. Однак чисельною перевагою Закарпаття скористатись так і не змогло.